Як справи? Добре. О, добрий день.
Полка!
У кожного м'ячик.
У кожного м'ячик.
Повільно, повільно.
Давайте, дівчата, у кожного м'ячик.
Ми всі дуже чекали початок другого кола вже. Настрій, який може бути, тільки бойовий, позитивний, дуже раді всі, дуже заскучали за матчами, за офіційними, тому настраємося на ігри. У нас буде дуже багато серйозних ігор. Кожна гра важлива. Будемо боротися за призові місця. Ну, це топ шість, тому, я думаю, буде дуже багато складних матчів. Тому, думаю, дуже рівна гра буде, вже не буде там, там, думаю, багато рахунку. Будемо намагатись перемагати в кожному матчі. Ми будемо дуже чекати на вболівальників, вони наша підтримка, ми граємо для них також, тому ми, ми будемо дуже чекати, що вони нас підтримають і будуть приходити, дивитись наші матчі і вболівати за нас.
Сюда направо заворачивай, чтобы не мешать следующей станции.
Направо, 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 направо. Сейчас будет бежать, будет, будет бежать.
Дівчата, дивимося! Ти мені відповідаєш, я туди, ти під нею відкриваєшся, потім іде.
Дуже вдячні нашим Збройним силам, тому що ми тренуємося в такий час і граємо ігри, займаємося своєю любимою справою. Це дуже важливо. Я дуже вдячна, і наші дівчата, всі ми вдячні, що в такий час ми займаємося своєю любимою справою. Ну, настрій дуже бойовий, команда готова, ми готувались до першої гри.
Значить, в обоймі всі живі, здорові. Слава Богу, що дуже, ну, гравці ті, коли були на травмі, всі вже відновлюються. Про втрати кадрові. Є дівчата, яким запропонували пограти в оренді. Це Даша Борисюк, вона буде грати в Дніпрі. Також пішла від нас Дарина Січкаренко. Ну, придбанням у нас ми підписали Таню Кадиру, це молодий гравець. Вона також була у нас, але ми її віддавали в тому сезоні, вона грала в Чернігові в оренді. Зараз трішки ми подивилися, що вона підросла, і ми її взяли, якби вернули в «Колос», підписали на два роки. Я думаю, що молодий гравець дуже перспективна. Готуємося до гри, настрій бойовий. Сьогодні у нас передгрове тренування, це стандарти. Ну, як все робимо, як обично, тим більше, що це така гра буде дуже відповідальна. На мою думку, що друга частина буде дуже цікава, буде дуже така боротьба. І, ви знаєте, кожна команда може потрапити до трійки, зайняти і перше, і друге, і третє місце. Так що можу вам сказати, що десять фіналів буде грати. Це десять ігор, десять фіналів. І повинна бути повна самоотдача на, на кожній грі, повна концентрація дівчат, тому що я ж кажу, що буде, дуже буде цікаво. Команди дуже сильні, всі підсилилися, і ми чекаємо від завтрашньої гри також боротьба, настрій. Ну, я думаю, що все буде добре завтра, тому що команда настраюється, ми к цьому готувалися, ми розібрали суперника, ну, підійшли як, як треба до першої гри.